Це звідки взялося?
З моменту, як почалося судовий розгляд справи, жодних ремонтних робіт не проводиться.
А це що? Звідки це взялося?
А два дома, два этажа, которые настроены, это
Цього нема.
Ось якраз цей судовий розгляд
что?
Звідки взявся оцей фасад?
справи, якщо ви вивчали. І зовсім там немає того,
Людей. Не обманюйте.
Это, эта информация открытая.
що ви пишете.
На каком основании он там находится?
Тобто майна, майна зараз там немає.
Документ, договор. Мы можем зайти туда и спокойно все увидеть, что там не находится, правильно?
А как вы можете приватну власність зайти?
Давайте, відкрийте.
Чью приватную власть?
Народний депутат,
Кто? Открывайте нам тогда.
Идите, пожалуйста.
Вызывайте кто-то полицию, может вызвать прямо сейчас?
Не розповідайте мені.
Вызывайте полицию.
Я кожен день ходила тут на роботу, перебуваючи на восьмому
Нарушение закона. Давай, вызывай полицию. На каком основании в здании киевских профспілков находится частная ресторация?
А я не видел. А я не видел. А я не видел.
Раз. Кто дал разрешение на открытие здесь здания, которое не реконструировано?
Так а что вы слушаете то, что сзади вас открытые двери?
Два. И третье.
Вы хотите взломать?
Кто получает выгоду от всей этой ситуации?
Вы имеете право взломать?
Цього дозволу на реконструкцію. Ви кажете, йде судове е, апеляція, так?
Судовий розгляд, так.
Щодо чого? Щодо надбудови.
Надбудови.
І ще
Саме надбудови. Все.
вас зобов'язали ще в липні її знести. Чому не було знесено?
Так. А тому що рішення суду не вступило в законну силу, була подана апеляція. Там чотири сторони. Відповідно, була подана однією зі сторін апеляція. І тому в встановленому законом порядку рішення суду не набуло законної сили.
Яке право ви маєте здавати зараз в оренду, якщо йдуть судові тяжби?
А ми не здаємо оренду, воно було здане в оренду до рішення судів. У нас не горіло приміщення, у нас тільки вогнем було задіто восьмий, дев'ятий, сьомий і шостий поверхи частково. І то тільки частково. Нам не потрібно, у нас є висновок. Ми надавали це все в матеріали кримінального провадження. Можемо надати, що нам не потрібна ні реконструкція, ні відбудова, і в нас не постраждало приміщення. Він не працює.
Претензій. А чому?
Він не працює, тому що вони отримують відповідні встановлені закони. Вони чекають, по-перше, рішення суду по всьому приміщенню, яке буде відбуватися. По-друге, вони собі отримують дозволи на рекламу, дозволи на, е, я так розумію, їм потрібна декларація на закінчення будівництва і на е, функціонування закладу громадського харчування.
Ми ж незаконно причому.
Ми ж дверей не чіпаємо.
У людей, які фінансують терористів.
Да? Серйозно?
Да.
А як ви вичислили це?
Тому що це російський бізнес.
Вдалося. А чого ви не закрили його?
А ви їх іще захищаєте. Так ми зараз прийшли сюди закривати.
Закрийте! А як ти, а як ви вирішили, що російських? Де це написано, крім ваших слов?
Слухайте, от як
Зайдете без проблем.
Про це всі знають, це міжнародна мережа в російській власності.
Е, З точки зору моралі, я вважаю, що на цьому місці взагалі не має бути ніяких розважальних е, е, закладів, в тому числі там і караоке, і тому подібне. Тому що це для нас, я вважаю, взагалі таке, знаєте, сакральне місце, Майдан, бо тому що тут вмирали наші побратими. З точки зору е, правової, е, профспілки не мають, оце от профспілки міста Києва не мають ні одного взагалі договору на план реконструкції, і тим більше будівля знаходиться в аварійному стані. А коли м, приміщення знаходиться в аварійному стані, не можна передавати якусь частину в оренду. От тому і ми прийшли сюди, тому що ці факти нам представили активісти, люди, які займаються цією проблемою. Ми прийшли вияснити ситуацію. Вони от цинічний метод закрили двері, кажуть, що вони не працюють, що там нічого не ведуться, але там всередині є люди. Е, Вийшли працівники профспілок і, е, і несуть якусь несенітницю, що якісь рішення суду, при тому всьому, що не посилаються ні на один документ, нічого.
У меня что, а, этот, резина? А можете його А, а кто вы?
Покажіть громаді Києва, покажіть громадянам Києва.